І всім привіт! Ми сьогодні в Суперкоті Геймер хаті. Сьогодні ми зайшли в легендарну демо-гру Машинаріум. Ну, якщо вам сподобається, то зайдемо в справжню гру Машинаріум. Тут суть така: у нас є робот. І ми тим роботом маємо пройти, ну, типу, знайти його подружку, бо його подружку вкрали бандити. Ну, і ми будемо розв'язувати купу головоломок і таке все інше для того, щоб її спасти. Ну що ж, починаємо гру, нову гру. Так, зараз у нас буде катсцена якась. О, щось злетить. Якась муха велика. Робить муха якась велика. І нам ще, якщо я не буду знати, що робити, нам ще буде допомагати мій друг Віталій.
Всім привіт!
Так, давайте попробуємо почати. Тут вже нам підсказку першу дали. Так, в будь-який час можна торкнутися голови робота, щоб видовжитись. Ну, давайте попробуємо. Ну, видовжуйся.
Що це за миша повзає?
То миша, я не знаю, вона щось просто повзає.
В нього ніг нема.
Ну, я розумію, але він, ну якось ми ж маємо почати. Давай збільшуйся. Давайте підсказкою підсказок навіть нема. І що нам робити?
Ну, так, ну. Щось там треба з тою лялькою.
Я розумію, що треба ляльку, просто ми її дістати не можемо. Він не може збільшитись не хоче.
Може. А може ми мишою маємо контролювати?
Ні, мишу ми не контролюємо. Я не можу це.
А миша хоче.
Ну та, ляльку, але він не збільшується.
А що то таке за?
О! Є, дістали. Так, тепер деякі предмети можна зберегти, я зрозумію.
Може миші дай?
А може якось зменшиться? М? Ну, робот. А, я зрозумів, як це робити. Просто я ще в ту гру не грав, та я її хочу дати.
Може миші дай?
Так, тепер нам миша дасть що? О, нам миша дала ногу. Так, з підсказкою. Угу. Я зрозумів. Добре. І тепер це путівник, якого запрограмовано показувати лише сторінку з допомогою для. Коротше, не встиг прочитати. Так, я так зрозумів, нам треба оцю штуку зігнути. А як? Ого! Дивіться, як класно, ні?
Він махає Е.
А оце можна взяти? О, можна нитку взяти.
А цей, а можна.
Він нитку взяв. А може він ниткою має отак, знаєш?
Може попробуємо. І ще він взяв.
Угу.
Я забув, як воно називається.
Магніт.
Магніт точно.
О.
О! Так, давай, біжи сюди. Тепер оце візьми. Не екай мені тут. Е-е. Мені не треба твого е-е.
Візьми ще нитки.
Та господи, та візьми. Ти подиви. І що нам робити? Давайте, та, господи, давайте попробуємо ще раз. Це може десь отут воно при. Ой, нарешті. І що він зробить?
І зараз його, певно, потягне.
І що там буде?
А, він руку, певно, виловив.
А, во, рука, рука! О, класно.
Угу.
О, отримали ми досягнення, оціліли. Все, ходіть далі. Так.
Ой, Боже, що таке?
Ого, куди ми біжимо? О, оці літаючі штуки. Схожі на дрона якогось.
І там ми за що прилетіло?
Так.
Ну, знаєш, що ми?
А, я поняла. О, за нами якийсь робот біжить, може він не добрий? Він нас хотів зламати. А, каже.
Нам треба місто, певно.
Так. Давайте зразу скористаємося підказкою. Ну, це легко, я вже, походу, бачу, що нам треба зробити. Так. Він переходить. І що?
Нам треба, певно, за це дьоргнути.
Давайте за це дергнути.
Так.
Давай. О, бачиш, пише цю штуку нам треба взяти та збільшуйся. Давай віддергнемо. Якщо опустить чи ні, давайте подивимось. Та ми ж робимо, що він від нас хоче?
Може, він має оце вдіти?
Давай попробуємо.
І буде
Та куди ти? Давай, бери. Давай. Тепер сюди йдемо.
Я на що ти тут з'їв?
Може, сюди можна макнути? А якщо ми оце сюди отак зробимо? О, можна.
Може, він то має вдіти тепер?
Тепер давайте сюди, ну тут вже я бачу, що нам робити. Ліземо вверх, беремо це, ставимо, ліземо ще вверх. Ні, ми вже не можемо вверх лізти.
Може, ти маєш оце вставити?
Та я знаю, та я маю. Так, тепер оце забираємо і це ставимо сюди. Ну, стався. Тепер лізь туди наверх. Ще лізь. Збільшуйся.
Ні, він не хоче злізати, злізай. Дивіться, ні туди, ні сюди. Ну і що я маю з ним зробити? Може, він якось збільшиться або зліз. Ну, може, ти попробуєш злізти? А, треба ж. Ні, нам тільки вверх.
Може, ти маєш оту штуку вдіти? Білу якось.
Та ніяк, бачиш, він не вдягає. Чекайте, давайте скористаємо. А, ми підсказкою. Давайте оцю попробуємо. Я так зрозумів, воно нам дає оцей підказку, але трошки більшу, ну і зрозумілішу. Дуже класно, навіть маленьку гру не зміг пройти. Так, давайте ще раз попробуємо. А, ні, нам вже, я бачу, там підсказка показується. Давайте зараз отак зробимо. І вийдемо. І нам показувалось туди, але бачите, він не хоче. Нам треба злізти. Візьми дощі. Ну, подивіться, він застряг. Добре, давайте я швиденько зараз перепройду і ще раз зроблю, бо він застряг. Він ні туди, ні сюди. Або давайте ще раз попробуємо. Наприклад, сюди. Ну то давай, ну то рухайся. Дивіться, ну просто не хоче. Ну що я маю з ним? Ні, диви, лізе кудись. Може, візьмеш дощечку? Ні, ну може ти візьмеш її? Ну ти диви. Просто лізе по ній. А, тут треба було отак. Тепер давайте оцю штуку візьмемо. Ой, лампочку.
А може він не лізе?
Ой. Давай тепер, може, з'єднаємо, бо там оце вони з лямпочкою. Давай і на ту лямпочку ще.
О, бачите, вдів.
Не екай.
Може, лампочкою то?
Ну, то ти воно то з'єднує, ну то я знаю, що воно ж має з'єднатись.
Може, ниткою промотати?
Та якої не.
Така ідея.
Ні, не хоче нитку. А, то так треба було. І ще на себе це вдівай. Давай, тепер давай. І що, зайдемо чи ні? Давайте подивимося, ну вони схожі між собою. Каже, ти не робот.
То ти він, блін, не робот.
Та чого?
Давайте попробуємо тоді. Ну, а чого він не робить?
Може, треба, щоб воно синє було. Але як то зробити?
А, ну давай, попробуємо. Ну, а що ми маємо зробити? Ну, от скажіть, ну все, ми вже більше нічого не можемо зробити. Може, він заглючив просто. Ну, а чого? Ну, то так. Давайте пройдемо цю книжку. Або ні, отут підсказка в нас є. А, я зрозуміла. Ну, от на що ти то зробив? Ну, от скажи. Ну, от на що він то зробив? Я йому хіба то казав робити. Давайте ще раз тоді. Ну, подивіться, я ще то не встиг надягнути, він вже зняв. О! Тепер бачите? А чого? Давайте ще раз попробуємо. Я не розумію, а чого воно не працює? Ну, а чого ми вже і так зробили?
А може ми маємо зробити щось таке, щоб ота фарба стала синьою?
Ну, давай попробуємо. Давай ще раз тоді перемалюємо.
А може тут щось можна якось?
Ну. Та ми туди, бачиш, ми ніяк. <laughs> Ми ніяк не пройдемо. Я не розумію, а чого він не дає? Може, оце нам. Ні, воно нічого не дасть. Тоді нам.
Може, треба щось синє взяти і туди налити?
Ну, тоді давай попробуємо, я зрозумію.
Або поставити?
Давай тоді оце попробуємо. Так. Ну та рухайся, що такий повільний. Давай, давай. Та... Так, давайте тоді попробуємо пройти міні-гру, бо воно не хоче. Ти диви, зразу вийде. О, там підсказка є.
А, я зрозумів. Ми маємо цей конус, типу, якось отак забрати. Отут паличку. Нам треба зробити конус такий, щоб в ньому була ця. Та що ти? Ні. Так. Давайте тоді оце робимо. І оце. Ну, та я не хотів того робити, та почекай. І робимо отак. Збільшуємося. Ну, а чого? Ну то ж, ну подивіться, подивіться зараз. Дивіться. Ну і що? Ну то як це зробити? Нам треба тоді якось. Може, це можна взяти? Ні, давайте тоді.
Червона, синя фарба.
Вони жартують. Ну, от реально. Господи, звідки я мав дізнатися? Знімай тепер то все. Та знімай. То забери. То з себе. Так. Тепер давайте оце. Ні, спочатку ми фарбу. Залімо фарбу і отак ми вомокнемо. Тепер ми знову на себе збільшуйся. Ставимо це на себе. Це. Збільшуйся. Сюди йде. Тепер дзвони. Ну і тепер. Ну ми вже все зробили. Є, пропустив нас. Що він зараз піде і ми пройдемо. <gasps> Він впав вниз. Ну, от це. О, в нас є гачок. Я вже бачу, куди нам треба його вставити. Сюди ставимо. Так. Якщо ми те натиснемо. А, то воно кудись їде.
О, я вже бачу. Оце, чекайте. А це, як нам сюди добратись? Може, можна потім полізти? Ні, давайте побіжимо. Може, до цього дістану? Ні, якщо. А, ми ще можемо зменшуватись. Давайте попробуємо. А що це взагалі за штука? Добре, якщо ми не знаємо, що, то давайте 1А. Тепер давайте натиснемо підсказку, щоб знати, що робити. Можна лазити. Добре. Збільшуємося і залазимо. Ну, давай. Ну, може, ти якось попробуєш дістати? М? А, я зрозумів. Нам треба не на один, а на два, тому що він не дістає просто. Давайте тепер два. Так. Біжимо. От підвищуємося. Та, і сюди лізе. Так, диви, як класно ліз. Так. Заліз і впав. Молодець, звісно. Тепер я вже розумію, що нам треба зробити. Ну, бери. О, молодець, поставив. Тепер іде сюди. Відтягуй, став сюди. Сідай, тягни. І все, ми заїхали. А, дивіться, якщо вам сподобається, то ми зайдемо в оцю версію. Добре, всім па-па-па-па.